Ніжна, свіжа, до нас прийшла весна. Прокинулись струмочки, пташки співають у садочку, квітне бузок, тюльпан з-під листя виглядає, усе співає, сонце землю зігріває, з країв далеких повертаються пташки, щоб гнізда будувати, ромашки посміхаються з трави, вишні, абрикоси, яблуні та груші, рожеві білі пелюстки вкривають вулиці квітучі.
Всіх вітаю на своєму каналі. День починаю з догляду за кімнатними рослинами. Тут потрібно поприбирати, прибрати листочки, які засохли. Також потрібно поприбирати саме підвіконня, протерти пил, протерти вікна. Дуже подобаються мені ось ці пальми хамедореї, вони такі зелені. Ось тут, бачите, вже ця пальма, яку я пересаджувала в минулому році, пустила нові пагони. І вона стала така пухнаста, а це в мене спатіфіліум, йому вже тісно в цьому горщику, потрібно його пересаджувати. І також друга пальма хамедорея, її теж потрібно пересаджувати, тому що вона велика, а горщик для неї вже замалий. Обрізаю сухі листочки. Така собі приємна зелена зона у кімнаті, особливо це актуально, коли за вікном ще зима або ж рання весна, ще тільки прокидається природа, а в тебе тут стоїть зелень, яка мене дуже надихає, мені дуже приємно слідкувати за тим, як ростуть мої кімнатні рослини. Ось тут, до речі, цікавий момент, ось така дивна гілочка, але насправді це пальма в мене трохи цвіла.
Ось таку купку я зібрала. Тепер мені потрібно вимити листочки від пилу. Я просто несу всі рослинки у душову кабіну і поливаю їх водою. Ось така краса. Дуже подобається мені милуватися цими краплинками, росинками. Не знаю, мені прям віє свіжістю. А далі в нас купа роботи, потрібно підготувати фотозону до дня народження мого сина. Я буду використовувати кульки, які в мене вже лежать, мабуть, 2 роки. Я вирішила їх всі надути.
Цей раз я кульки надуваю не повністю, щоб точно бути впевненою, що вони не полопаються. Будемо робити об'ємну декорацію, робити арку, а також цифру, і вона буде теж не окремою фольгованою кулькою, вона буде зібрана з ось таких кульок.
Є в мене ось така мотузка для білизни. Зараз я хочу зробити ось таку петельку. І ось так навколо ми будемо обмотувати її, вона довга, і зробимо таку гірлянду із кульок.
Покажу вам сам процес збору гірлянди. Отже, я перекручую між собою кульки, далі беру мотузку і ось так нанизую їх. Там, де вони не тримаються, я ще додатково обкручую мотузкою і таким чином збираю усю гірлянду. До речі, я дуже задоволена тим, що все ж таки ці кульки в мене пішли у справу, тому що вони пролежали в мене десь 2 роки, вони не зіпсувалися, і я якраз їх тут використала. А зараз я буду робити основу для нашої цифри. В мене залишився пакувальний картон.
Креслю лінії, як мені подобається, креслю цифру та вирізаю її ножицями. Картон у мене мнеться, але нічого страшного, це буде лише контур нашої цифри, її основа, тобто його буде не видно.
На відео можна побачити, що цифра в мене з двома контурами. Спочатку я хотіла зробити її вужчою, але все ж таки вирішила зробити ширшою, тому що кульок, в принципі, немало, і щоб вони всі сюди помістилися. Спочатку я приміряюся, які кульки взяти. Далі беру двохсторонній скотч, у мене такий, котрий більш ширший, і починаю наклеювати і заповнювати площу цифри. Спочатку я клеїла на самі кульки, потім вирішила клеїти скотч спочатку до основи, потім до нього приклеювати кульку, так воно тримається міцніше. Якщо говорити про час, то на цю цифру я витратила десь 2 години і далі ще робила спеціальні прикраси для того, щоб закрити проміжки, щоб не було видно цього картону. Для цього я взяла кольоровий папір, це взагалі-то офісний папір, але він має колір. Зараз я буду ним саме заповнювати проміжки. Спочатку я беру лист та складаю його гармошкою, ось так. Мені знадобиться багато таких листочків, тож я роблю заготовки. Спочатку я думала, що в мене будуть тільки блакитні, але вирішила додати ще кольорів. Далі я складаю гармошку навпіл, і в мене виходить ось таке віяло. Також так само я складаю всі основи, які в мене є, заготовки, проклеюю, щоб наше віяло тримало форму. І далі ось так з краєчку вирізаю коло, для того, щоб у нас були такі собі квіточки. Зараз покажу те ж саме, але трохи ближче. Складаю папір ось так гармошкою. Далі складаю його навпіл, проклеюю середину, з'єдную і вирізаю оце напівколо або школа, щоб в мене вийшов ось такий край. Те ж саме я роблю з іншими аркушами. І далі ось так за допомогою гарячого клею я буду заповнювати проміжки на заготовці для того, щоб приховати картон. Продовжую заповнювати проміжки, десь вже пішов другий шар цих віял.
Кольори я обрала такий яскраво-блакитний, світло-блакитний, а також м'ятний колір. Ось тут я клею маленькі шматочки скотчу на самі віяла, для того, щоб приклеїти їх до кульок, тому що гарячий клей їх просто полопає. І далі я беру гірлянду і вішаю її над телевізором і над каміном. Ось така композиція у мене вийшла. Нескладний варіант для домашньої фотозони, дітям сподобалося. В принципі, я доволі швидко її зробила з матеріалів, які в мене вже були. А далі я нарешті сіла пошити штори для нашої кімнати, купила їх ще взимку. Це тканина габардин, вона доволі бюджетна, зносостійка, в нас є пара таких штор, і я дуже задоволена їхньою якістю.
Це вже частина там, де буде пришита тасьма, і я ось так загортаю цей краєчок десь на сантиметр. І ось так ми зараз я це наметаю, як і нижній край, і буду прострочувати. Ось так притримую, підклала картонку і ось так загибаю і одразу фіксую ниткою.
Прасую, щоб тканина тримала форму. Те ж саме роблю і знизу штор.
Ось так в мене вийшло. Прошила 3 рази зігзагом. Ось так воно виглядає на зворотній стороні. Ось ці всі наметки я познімаю, там десь торчать ці ниточки зелені. Так загалом нормально вийшло.
Показую вам вже готовий варіант. Вони по кольору більш яскраві, ніж шпалери в нашій кімнаті, але мені подобається.
Сьогодні погодка просто клас. Вже цвіте рясна вишня, фоткаємося. Дуже гарно.
Дякую всім за перегляд. Побачимося в наступних відео. До побачення!